Всі показують театральний конкурс зіркою. А ми покажемо, як ми готували театральний конкурс зіркою.
Так, е, пацани, чуєте, може, треба було фужери поставити, бо якось некрасиво просеко пити з тарілок.
Так, так, так. Та все нормально, чекай. Алло, да, ти де? Що, піднімаєшся вже чи що?
О, яка інтрига, хто ж там, хто ж там?
Ох! Як я замахався! Нарешті ми дізняли цього холостяка! Це що, просека? Прибирай його нафіг. Нафіг! Я вам пивка, рибки приніс, хлопці! Фу, беріть. Розбирайте. Ну що, давайте знайомитись. Грішка. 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 О! Добрий день! І ви тут! Привіт!
Привіт.
О. Козаки, слухайте, а, а де можна коня прив'язати? А, зараз, зараз.
Там, отуда.
Прикольно. Гріша такий простий, а на телеку такий прилизаний.
Та взагалі так неочікувано, такий прям пацанячий, прям,
Да, слухай, не сказав би навіть.
О!
да.
Фух, ледь доніс. А.
А, Гріш, а який тут з ікрою?
А, до речі, це, це і з ікрою, з ікрою.
Да?
А ти знаєш, як відрізнити ляща дівчинку від хлопчика? А, дай мені. Дивись, якщо такий красивий блистить плавнічок, ось так, то це дівчинка. А якщо <laughs> з перегаром, то це хлопчик. <laughs>
Смішне. <laughs> Да.
Ну,
Ого.
розповідайте, що ви там придумали?
Ну, ми тут е, накидали трішки.
Ага. Трішки для Грішки. <laughs>
Ха-ха-ха, да.
Тільки, тільки у мене одне прохання. Дивіться. Давай не чіпати тему холостяка. Вона просто мені отут вже допекло. Я кожного ранку. Треба усміхатись, гримуватись. Треба зуби білою фарбою фарбувати. А я хочу, можливо, щоб вони в мене були жовті. О, як у нього жовті.
Ну, е, насправді в нас ще була одна ідея. Ми придумали, типу, ну, бачиш, ми вже одразу навіть одягнулись. Ми придумали, типу, знаєш, такий, е, така ідея, козаки пишуть листа турецькому султанові, типу.
Та це шляпа. Треба щось круте. Є ідея. Давайте знімемо. Бойовик. Гріша Рікошетник. В мене стріляють і куля рікошетить. Або ще одне. Таку на кримінальну тематику. Гріша Парішетник. Я сиджу, смотрящий в тюрмі. Вона дивиться на Лук'янівське СИЗО.
І я на неї любов.
Ну, таке щось.
Що таке? Ну хоч я його груддю буду годувати ось так.
Сховай.
Ні, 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 Гріш, просто, просто, от, просто прочитай, прочитай, просто, ну, отак, от, одним глазом пройдись, може, смішне, не смішне, да, ну, давай.
Глянь, да.
<laughs> Смішне. Смішне. Дуже смішне. Смішне, супер. Супер. Це все не то. Треба щось скандальне.
Що скандально?
Щось придумайте.
Що, що, штани зняти тобі?
О, точно! Штани зняти!
Та почекай, завжди, не на, стоп, стоп!
Такого ще ніхто не робив!
Як ніхто не робив. Ну, було в нас, навіть Полякова в полотні в трусах лежала на сцені, поняв? Було таке.
І, і фотки я покажи.
Ні, нема.
Слухай, а що, і, ідея прям козаки пишуть листа, тобі ну прям геть не подобається, чи що?
Ну це не цікаво. Ну знову ця писанина, це козацтво, цей гопак. Гей! Ні, це не цікаво. Думайте, щось смішне. Ти, жовтозубий, сигарета є?
Да, на.
Дай мені, балкон де, я піду
Та
Отам, да.
покурю.
там, туди.
Подумайте, давайте.
Я, чесно кажучи, і не знав, що Гріша курить.
Та я взагалі навіть не думав, що він такий, от, ну.
Слухайте, я, я заберу цю рибу, бо воно воняє.
Да, Санечка, пожалуйста, очі ріже, ну це ужас.
А ви не хочете до попереднього варіанту вернутися і запросити Віталіка Козловського?
Точно, в нас же цілий куплет ще є про нього, оцей е, Кондратюк відпустив Віталіка на волю, а він ще грошей винен, ще й за кабель волю.
Ні, ні, пацани, ні, Козловський теж не те. Ну я, ми, ми, ми ж пробували, не підходить Козловський нам.
Ну да, а що нам робити з цим Григорієм?
А давайте ви вдягнете мене в жінку. Смішно?
Смішне.
Прикол.
Ага.
Прикольно. Прям клас.
О-хо-хо.
Я? Де лящ?
Є лящ, вот, на, держи.
Бо зараз дам оцим лящом ляща!
Смішне, запишемо, лящо, ляща, це смішне, це запишемо, це.
Да-да-да-да.
Потім десь використаємо, бери.
Да, да, смішне.
Григорій, може просто ще якісь є у вас там, я не знаю, ну, таланти,
Таланти,
Треба думати.
дачі?
може, є якісь.
Я, хлопці, дивіться. Треба, щоб всіх здивувати, нам треба якийсь роз...
Тобі дзвонять.
Зараз.
Так, привіт. Ага. Так. Ні, ну дивись. Ще два тижні з нею походи, потім до жінки вернись. Добре. Окей. Кум дзвонив. Каже, жінка з дому вигнала. Два тижні у мамки поживе. Слухайте, в горлі пересохло зараз. Слухайте. Згадав. Я коли на старі дрожжі мекну, в мене просинається моє альтер-его. Валерчик Решетник! Ну що, познайомимось? Привіт, Валерчик, Валерчик, Валерчик. Добрий день! Теж Валерчик.
Знайомились вже.
Ну а що ви? Так я давайте на руках! На руках давайте! Хто? Ти, кабанюра, давай перша. Давай. Ах! Ти бабку завжди граєш, ти слабкий. Ходи до мене.
Давай.
Ходи, я точно.
Та ну, блін, ну. Це було легко, я...
Легко? Та це все заради вас. Тому що, ви розумієте, якщо ви сьогодні не виграєте, від вас підуть жінки. Ви станете холостяками. А давайте дивитися правді в очі. Такі додіки, як ви, на С Т Б нахрін не потрібні.
Ти... Ти не офігел, ти слова підбирай, ти сам ти додік, блін.
Ну давай,
Сам ти що ти пішов?
Рот прикрий, блін,
рукопашку!
Давай!
По
Давай!
слышиш, блін?
одному, у мене завтра зйомка! Давай, давай!
Та, та, тихо, та успокойся!
О, і просеко знадобиться!
А! А!
Ну що, шановні пані і панове, зараз ми дізнаємося, хто отримає розочку!
Собака сам!
Так.
Да!
Гріша. Гріша.
Так, що у вас тут коїться? Сусіди вже скаржаться. Опа, а ну швидко кинув колюче ріжище на землю.
До команди Степаненко, Теренчук, Голубєв, Зілінський. Претензій немає. Усі збитки беру на себе. Дата яка?
Фінал.
Фінал. Хлопці, вибачте.
Валерчику привіт.
Валерчик!